Чому ви звертаєтесь в домову службу?
Якщо під однією із граней слова "сервіс" розуміти увага до клієнта, то домова служба відповідає цьому на сто відсотків. Мені подобається, що майстри домової служби переймаються моїми проблемами як своїми власними, а звідси оперативність і якість їх вирішення.
Я неодноразово користувалась послугами домової служби. Чим мені подобається? Подобається тим, що безпрограшно. Подзвонив, викликав майстра, знаєш, що він точно прийде і якісно зробить всю роботу.
Е, Одного разу в машині я закрив дверцята і відкрив багажник, значить, і кинув ключі біля себе, і багажник захлопнув. Ключі в багажнику, двері ж виламувати не хочеться. Викликаю майстра домової служби, приїхав швидко, оперативно, відкрив двері. Супер.
Я користувалася послугами домової служби не один раз і завжди була задоволена. За роботу майстрів можна лише хвалити. Працюють швидко, добротно, за собою завжди прибирають. Диспетчери дзвінками контролюють якість виконаної роботи.
В житті важливо, аби кожен робив те, що вміє робити насправді добре. Саме тому я звертаюсь до домової служби. Їхні майстри все зроблять швидко, якісно і надійно. І ще головне, їх не доводиться чекати, вони прийдуть тоді, коли зручно мені.
Чому варто звертатись в домову службу?
Кожна людина достойна того, щоб до її прохань і замовлень ставилися з повагою від моменту дзвінка диспетчера до моменту закінчення роботи майстра. Нам важлива повага і довіра, адже в самій назві «Домова служба» визначальним є слово «служити». Ми служимо людям, бо вважаємо, що немає вищої цінності, ніж можливість дарувати добро.
Домова служба надійно, швидко, доступно.